Вітаю, мої золотенькі! Дуже багато отримую від вас особистих повідомлень, питань стосовно наступного двадцять п'ятого року. Питання звучать таким чином, чи завершиться в двадцять п'ятому році вже війна, так? Чи буде вже кінець? Чого очікувати від наступного року? Обов'язково підписуйтесь, пишіть у коментарях свої запитання, загальні будемо розглядати. Більш докладний прогноз на наступний двадцять п'ятий рік я буду робити трошки згодом, він буде опублікований у моєму телеграм-каналі, у моєму ютубі, тут частково, тому слідкуйте, будь ласка, за дописами. Ну, то давайте подивимося питання, чи завершиться війна у двадцять п'ятому році, так, чи буде завершення для нашої країни. Ну, карта сили показує, що ще будуть сутички. На нас будуть тиснути, ми будемо триматися, тобто наступний рік це ще про активну дію, намагання домовитися, але ці домовлення якось не дуже будуть реалізовуватися, тому що все це буде затягуватися. Тобто немає готовності перейти на інший рівень, багато маніпулювання. Знаєте, у всіх тих ситуаціях і домовленостях дуже багато маніпуляцій буде, так, і така ситуація застигша, тобто вона зависне, тобто ще наступний рік будуть активні провокації, зависша така історія, і тому завершення я поки не бачу, чесно, я не бачу поки що завершення загалом цієї ситуації, ще наступний рік ми будемо в такій, знаєте, напруженій ситуації. Мені йдуть, знаєте, якісь ситуації, пов'язані з допомогою, які можуть нас, ну, якось так трошки розчарувати, тому що якась допомога, яка би мала нам, можливо, допомагати, вона може затримуватися, вона може десь не в повному обсязі, можливо, приходити, так, в наступному році, і це буде впливати загалом теж на розвиток подій. От, далі, давайте подивимося такі загальні енергії, так? Загальні енергії. Про що загалом, так? Про що наступний рік? Про що нам двадцять п'ятий рік? Ну, ми застигаємо. Застигаємо в цій ситуації, в якій ми зараз є, і вона а, стоїть, і, знаєте, ми, а, ми як наче, знаєте, чекатимемо, активно чекатимемо і спостерігатимемо за тим, що відбувається. Навколо нас буде багато ще брехні, ще дуже багато такої, знаєте, мутності. Тобто весь рік ми, знаєте, у такій позиції, як наче застрягаємо, застрягаємо. І мені йдуть якісь обмеження по ресурсам на наступний рік, форс-мажорні такі.